Ірина Мацко «Різдво ялиночки». У лісі, лісі темному наспівував Дмитрик, біжучи зимовою стежкою у лісок, що простягався неподалік його хатини. У тім лісі вовк не ходив, та й лісок був невеликим. Але саме тут Дмитрику було найзатишніше. А ще з минулої весни у хлопчика з'явилася подруга у ліску – маленька ялиночка, яку він посадив своїми руками і дуже її любив та доглядав. От і зараз він біг саме до неї, подивитися, як вона зимує, привітатися, погомоніти. Ялиночка ж була чарівною. Так-так, а ти хіба не знав? Якщо посадити деревце своїми руками і доглядати його як рідне, воно обов'язково стане чарівним. І розмовляти буде, і від біди та негоди захистить, і заспокоїть та порадить. Спробуй. Отож прибіг Дмитрик до ялиночки і бачить, тремтить бідолашна, аж хвоїнки дрижать. Ялиночко, рідна, ти чого? Невже холодно тобі? Давай я тебе своєю курточкою закутаю, вона тепла, пухова, будеш як у перині. Почав уже знімати з себе курточку хлопчик, щоб накрити та зігріти від холоду маленьке деревце. Ой, Дмитрику, не холодно мені, стільки снігу намело, стовбур та гілочки гріє, немов пухом закутана. А ще синички та горобчики часто сідають на мене, зігрівають своїм теплом. Причина в іншому. Так чого ж? От скоро у всіх Різдво, правда? Правда. Це ж свято велике, хороше, веселе. Ти просто ніколи не зустрічала його, тому боїшся. Ой, яка ж ти чудна, засміявся хлопчик. Ні, Дмитрику, ти хороший хлопчик, але розповіли мені мої сусідки, старі сосни, що саме таких маленьких, як я, ялиночок, перед Різдвом люди зрубають для того, щоб прикрасити своє житло. А потім і зовсім викидають на смітник, коли хвоїнки голочки опадуть. Усім свято, а нам смерть. А ми ж також святкувати хочемо, радіти, весни дочекатися і жити. Заплакала гірко ялиночка, закриваючи стовбурець пухнастими лапами-гілками.
Зачекай, ялиночко, не плач так жалібно, бо і я зараз заплачу, промовив Дмитрик, не показуючи свого жалю. Я щось придумаю, я миттю. І побіг так швидко, що тільки сніг за ним закурився. Минув день. Стояла ялиночка сумно і вже навіть не плакала, чекала Різдва та прислухалася, чи не йдуть по неї люди, щоб зрубати та у хату віднести. Спочатку сподівалася на допомогу Дмитрика, але потім вже і чекати його перестала. Глянула, а навкруги така краса. Місяць освітив все навколо, вітерець затих, втомився. Сніжок на гіллі, ніби срібло, лежить, та ще й зірка на небі зійшла, велика та яскрава. Та раптом чує кроки. Все, оце вже по мене йдуть, подумала. Із-за найближчого дуба з'явилася голова в хутряній шапці. За нею ще одна. Троє чоловіків вийшли на галявину і підійшли до ялиночки. Гарненька, правда? Прогундявив найвищий. Гарна, гарна. Швидше рубаймо і гойда звідси, поки нас не впіймали, зашипів на нього інший. Оце вже справді мені смерть, подумала ялиночка. Здоровань витяг сокиру, підійшов. Ой! Закрила лапами гіллям очі красуня, відчувши вже стальне лезо на своєму стовбурі. Та раптом чоловік відскочив, як ужалений від деревця, аж пилку впустив. Що це? Закричав. Хто посмів мене засліпити? Накинувся на своїх товаришів. Ой! Закричав другий. А ти чого шишками в очі шпурляєш? От я тобі. Та що це таке? Третій гукнув. Дерево ніби на місці, а гілля за одяг саме зачіпає. Чи це ти мене тягнеш? Ану я тобі. Обернувся до здоровання, який стояв біля ялиночки, немов осліплений. Всі троє почали лаятись та шарпатись один з одним. Аж тут знову почулися кроки, галас. На галявину вибігло кілька людей. Попереду їх Дмитрик.
Злодії позадкували за дерева і зникли, ніби їх і не було. А із-за дерев вийшов олень, білочка прискакала, зайченята маленькі, ялиночка зраділа. Дмитрику, це ти? Ой, як же мені страшно було, зрубати мене хотіли, але звірята і зоря з неба не дозволили цього зробити, затремтіла вона. Це правда, звірята? Так, ми не дали зрубати ялиночки, виступив вперед олень. Я зачіпав злодіїв за одежу, білочка шишками шпурляла, а зоря різдвяна так засліпила найбільшого, що він ще довго нічого не бачитиме. От нахаби! Я ніби відчував, що з тобою лихо може трапитися, так сюди мчав. Не бійся, Різдво на землю прийшло, і нічого злого більше не буде. А зірка, що на небі запалала, це різдвяна зоря, а це мої друзі. Ми прийшли до тебе Різдво зустрічати. Разом посвяткуємо. Справді? Ой, як цікаво, Дмитрику, дякую тобі. А що це у вас? Показала на велику коробку, що несли друзі. А це святкові шати для тебе. Дозволиш тебе в них одягти, будеш красунею. Звичайно, одягайте, зраділа ялинка. А як же ваше свято? Хіба ви ялиночку не хочете в себе дома ставити? Зрубувати не будете? Вдома ми не справжню ялинку поставили. Вона й стоїть довше, і голочки не обсипає, і живих деревцят рубати не потрібно. А святкувати прийшли до тебе. Хіба Різдво приходить до тих, хто ошатнішу живу ялинку поставить, чи наїдків більше наготує, чи себе прикрасить? Різдво у душі кожного має прийти, а посвяткувати можна і тут. Головне, що воно для усіх, і для тебе, ялиночко. Наша радість стала, яка не бувала, закружляли навколо деревця. Тепер і у мене справжнє Різдво з друзями та колядками, раділа ялиночка. А тут і вся лісова звірина позбігалась, пташки позлітались, усі з гостинцями, подарунками. Це було найкраще Різдво для друзів і для маленької ялиночки.